Над артилеристами штурмової бригади «Буревій», які нині на передовій лінії фронту постійно кружляють ворожі безпілотники, і щоб ефективно виконати завдання і зберегти життя усієї команди, артилеристи «Буревію» мусять діяти швидко. Кожен їхній постріл вирахований до сантиметра. Удар, пояснюють, має бути таким, щоб уламками випадково не зачепило цивільних. Ці вправні у військовій справі артилеристи кажуть, особливо важко бити по рухомій цілі, щоб точно вирахувати траєкторію польоту снаряда. Згадують шкільну програму із математики. Часом їм доводиться тримати бій до 5 діб. Тоді протистояли загонам вагнерівців і кадирівців, виснажилися, але бій виграли. Підвести снаряди на поле бою – особлива і непроста справа для цих артилерістів. Особливо важливо зробити це швидко і непомітно для загарбницького БПЛА. Часто боєкомплект вивантажують неподалік від вогневих позицій, а потім забирають малими групами, щоб не потрапити у поле зору ворога. В Буревії неймовірно тішаться, коли влучають у ворога, не дарма ж, бо гасло бригади «Окупанте, буря насувається».
І от хто безпосередньо тішиться, одні з тієї сили Буревія, двоє відразу, точніше, в нашій студії зараз. Це командир взводу тактичної глибини позивний «Лексус» і командир взводу ударних безпілотників Національної гвардії України, бригади гвардії наступу «Буревій» Джоконда. Ми вас вітаємо в студії. Хотіла так швидко і
Доброго дня.
Вітаємо.
радісно сказати: гвардія наступу «Буревій» і ви, хлопці, частина аеророзвідки.
Доброго дня.
Ми часто в нашому ефірі говоримо про те, що дрони потрібні. Дякуємо, що ви завітали. І зараз поясніть нам, ви працюєте з ударними дронами, з мавіками, працюєте з крилами. Кожен відповідає за частину своєї ділянки. Коли які застосовуються? В чому різниця?
Ну, я думаю, в першу чергу може розповісти Лексус про тактичну глибину, тому що все починається з розвідки.
Так, є кілька видів дронів, починаючи від тих самих славнозвісних мавіків, на які ми всі донатимо, і закінчуючи крилами. Якщо ми говоримо про задачі, які вони виконують, то, наприклад, мавіки, вони контролюють лінію бойового зіткнення. Це, умовно, такі камери в повітрі, які допомагають командирам коригувати бій, попереджувати наступ ворога і спостерігати основні вогневі позиції та шляхи підходу. Якщо ми говоримо про крила, то це більш стратегічного рівня БПЛА, які проводять розвідку вглиб тилу ворога і знаходять більш такі жирні цілі для крупної артилерії, тих самих славнозвісних крабів, сімірок та хаймарсів.
Але якщо в цілому, Джоконда, говорити про Мету роботи роти аеророзвідників, які цілі зараз на першому місці?
Ну, в першу чергу, мета аеророзвідки – це своєчасне попередження наших військ, що може бути наступ російських військ, або так само ще й ураження може наносити аеророзвідки. Тобто це вже можуть бути мавіки зі скидами, можуть бути там ударні FPV-дрони, ударні крила, тобто їх є дуже багато видів, але зараз найпопулярніші – це FPV-дрони, тобто ударні. І ми стаємо наряду із артилерією, тому що дистанції, якою можуть поражати FPV-дрони, це вже від 5 та 15 або 20 кілометрів вже за лінією фронту. Тобто, але якщо ми хочемо поразити ще щось далі, це вже йде як FPV-крила ударні, тобто вони вже можуть залітати ще більш дальшу глибину. Тобто, а вже за там 30-40 кілометрів це вже якісь, мабуть, ракети або щось, ну, більш новіше. Але так як, ну, в нас ну, немає дуже багато ракет, і ми все це кустарно збираємо десь в підвалах там, або там, ну, десь на заводах може бути, то найбільш популярне це FPV тут.
Але в Буревії самі ви інженери, ви самі збираєте ці дрони.
Ну, у нас є так, команда є інженерів, які нам допомагають, помімо того, що і ремонтувати, ми ще і збираємо самі. Ну, стараємось, хтось допомагає якимось комплектуючим, десь щось самі знаходимо. Може, деякі компанії купляти вже готові FPV. Тобто, ну, ми користуємося всіма способами, що нам дають.
І наша з вами задача, як цивільних, допомагати хлопцям, тому що вони прекрасно роблять свою роботу. І зараз свідчення цієї роботи буде на ваших екранах. Кілька відео Буревій опублікувало нещодавно, і я хочу, щоб ви нам пояснили, що на них відбувається. Перше відео давайте зараз покажемо нашим глядачам, а ви поясните, що ми бачимо.
Так, це безпосередньо враження вишки ворожої на Куп'янському напрямку. Там були зосереджені ворожі засоби зв'язку, радіоподавлення, а також комплекс спостереження Муром-М, який нам вдалося знешкодити. Це досить дороговартісне обладнання. І більш того, такі кроки можуть завадити наступу ворога, оскільки їм потрібно заново облаштовувати зв'язок, заново системи подавлення для наших дронів виставляти. Тому такі, насправді, здається, короткі відео – це значні звитяги в тактичному плані.
Олексо, скажіть, будь ласка, це правда, що муроми вони стоять прямо по всьому кордону з певним інтервалом, і це надто дошкульна річ для наших військових? Тут ви показали нам і вишка, цю рибку вразили, і муром М вразили.
Їх дійсно дуже велика кількість. Потрібно розуміти, що цей комплекс є недешевий. На російському ринку його вартість складає від 300 тисяч доларів. Тобто враження одного такого комплексу FPV-дроном за $400 дуже нам допомагає в плані економічної війни.
А який відсоток влучності? Ну, це доволі влучний постріл був, який ми побачили на відео.
Так, але перед цим ми втратили десь 2 FPV, тому що їх заглушили.
От так.
Ну, тобто кожне відео – це не з першого разу ну, влучання.
Це дуже важливо для розуміння.
Це може бути і 3 FPV, може бути і 5 FPV, тобто це по-різному. Десь може бути помилки пілота, а десь може бути просто заглушити його РЕБ. І ми маємо розуміти, що якщо там купує десь 10 FPV, то із них буде влучання 3-4 штуки. Тобто, ну, і залежить ще й від наземної станції. Ну, дуже багато факторів є, які залежать від якісної роботи.
Коли найбільше шкодуєте? Ну, от через недоліт, через втрату якогось безпілотника.
Я думаю, найбільш шкода – це коли не попадаємо.
Коли не попадаєте.
Тобто, коли не попадаємо, може обриватися зв'язок, може там бути машина в русі.
Однозначно.
Тобто, ну, дуже багато є моментів, коли можемо просто не попасти або не долетіти.
Та елементарно вітер, мряка, що завгодно. І репки постійно ворожі працюють. Зараз друге відео хочемо показати, і вас, хлопці, теж попрохаємо прокоментувати, що бачимо на ньому.
Мгм.
Так, це у нас відразу це у нас FPV, так?
Ну, так, ні. На цьому відео ви бачите, це Mavic дрон зі скидом.
Ні? Так.
Тобто на цьому Mavic є така, можна би мовити, саморобна граната з УЗРГМ, там такі та хрестики, які тримають чеку. І це дуже допомагає нашим хлопцям знищувати бліндажі, якісь окопні перекриття. Коли йде ворожий наступ, деколи, коли вже російські війська підійшли надто близько і артилерія не дістає, тобто вона просто не може вистрілити, тому що дуже близько біля наших позицій, то тоді врятовує Mavic зі скидом, тому що ми можемо підлетіти та точечно скинути якусь там гранату або ще щось.
Тут хочу додати те, що коли ми воювали на Білогорівці, нашими військовослужбовцями з нашої роти, бували випадки, коли скидами вдавалося стримати наступ ворога. Бувало, у хлопців закінчувався боєкомплект і просто скидами подавляли ворога, не давали йому висовуватись з окопів. Тому насправді отакі хлопці, які 20-річні, які ще вчора ходили в університет, а сьогодні вже в окопах з Мавіком, вони дійсно можуть змінювати на полі бою хід і заваджувати планам ворога взяти якісь наші опорні точки.
От я, до речі, чув таке порівняння, не те, що порівняння, а от про наших пілотів, що вони колишні геймери переважно, 20-річні, можливо, і молодші. Наскільки важливі ті навички, які, ну, кожен може у себе вдома отримувати за комп'ютером?
Ну, з мого досвіду найкраще себе показують це якраз такі молоді юнаки, якісь коли там грали там в Counter-Strike, не знаю, або ще якісь ігри, вони вже навчені працювати з цим джойстиком, і вони розуміють, що може бути, ну, що може відбуватися.
Ну, так, просто кажучи.
Люди, які вже трошки, ну, трошки постарше, то їм трошки складніше все це вдається. А от якісь молоді юнаки, якому 20 років, він сидить з тим пультом, і він вже може там, ну, мінусанути 100 і більше російських військ. Тобто, ну, це, ну, не потрібно соромитись.
Деколи кажуть, що я буду робити там в армії, на війні, тобто я там не вчився, не народжений для цього. Потрібно не боятися, не соромитись, тобто йти, і завжди для кожного може бути своє місце в цій війні. Тому...
Я колись почула фразу, я, до речі, хочу заакцентувати увагу наших глядачів, вони думають, їм чується чи не чується, що позивний Джоконда, так, позивний Джоконда, так і є, тобто жіночого роду, але що побратими як назвали безпосередньо Андрія, так його називають і далі. Питання, коли ми говоримо, і зараз ми бачили Мавік, Мавік скидає гранату в окоп. Співмірність ціни цієї гранати до влучання в конкретного росіянина, і Мавіки – це у нас тактична розвідка, правильно?
Так, так.
Да. Співмірність цієї ціни, бо не завжди цивільні розуміються.
Ціни, ну дивіться, навіть якщо ми скинемо ту ж саму гранату або залетимо однією FPV-шкою, яка коштує там 300-400 доларів, все рівно іде у іншій країні виплата, іде у іншій країні там евакуація, наприклад, ну, цього ж пораненого або вбитого потрібно евакуйовувати. І це їде вже інша група, яка так само ризикує, яку так само можна уразити. І тому, ну, потрібно витрачати ці всі дрони і мавіки на кожного, хто на нашій землі, тобто і не шкодувати їх.
Дивимося третє відео, зараз теж його коментуємо, тому що воно найдовше з усіх. І нагадуємо, що Буревій працює на Сході, це і Куп'янський напрямок, і Серебрянський ліс, тобто локації абсолютно різні. І от зараз бачимо, які войовничі хлопці у нас тут зараз. Що відбувається?
Це глушили дрон.
Пояснюйте.
Потім відбувалося те, що хлопці сидять в бліндажі, в них кабелі по 15-20 метрів, тобто антени десь підняті на дерева. А на відео це вже ураження точки АГС, далі точки мінометної. Тобто це всі ці речі, вони набагато дорожче коштують, ніж цей же дрон. І, ну,
Хочу відмітити, що тут було здійснено нашою групою кілька таких вражень, коли особливо точково, наприклад, як цей АГС-17, який ми вразили, пробували з міномета вразити і пускали кілька мін, тому що ціль дуже маленька, а кожен снаряд досить коштує дорого, до того самого 120-го міномета це близько 2000 доларів. А тут нами було застосовано, цю ціль вразили з першого дрона. Ну, як сказав Джоконда, у нас хороший геймер-пілот, який дійсно, ну, я вважаю, дуже крутий.
Це пілот в окулярах.
так.
Так, він, власне, пілот, і він вразив ціль. Але і потрібно хлопцям також не забувати, що помимо того, що це така геймерська гарна картинка, потрібно ще викопати бліндаж, обладнати його, все привезти, перенести, має бути фізична підготовка. Тим не менше, хочу сказати, що ККД таких військ дуже високе. Ну, тобто, хлопці навіть, ну, слава Богу, всі живі, здорові, цей екіпаж без поранень, а наніс шкоди, ну, напевно, близько взвода противника і ще й скільки техніки.
От в контексті того, що ви сказали, Лексусе, що, слава Богу, живі хлопці виконали місію, повернулися. Чи правильно ми розуміємо, що аеророзвідники – це найбажаніша ціль для ворога?
Це досить пріоритетна ціль. Вороги застосовують ланцети по позиціях розвідників. Ми наших військовослужбовців навчаємо перед тим, як відправити, досить глибоко і стосовно пошуку самих позицій, як їх правильно знайти, облаштувати так, щоб залишитись максимально незамітними і відпрацювати максимально ефективно. І хочу тут ще відзначити, що так, розвідка є досить пріоритетною ціллю до ворога, але давайте не забувати, що наші титани – це піхота, і їм завжди дістається найважче.
Дякуємо, що про них говорите. Олекса, скажіть, будь ласка, а все-таки співвідношення наявних тих же мавіків і тих же ударних дронів у ворога і у нас? Тобто це реально якісь проміжки часу, ми казали, що у них їх аж надто багато, завозять просто фурами. Що зараз з цим?
Ну, насправді ситуація не настільки плачевна з того, що бачу я. Ми їх застосовуємо більш широко, і наша сила в тому, що ми це робимо всі разом. Тобто, окрім державної програми, особливо хотів би тут відзначити програму президента України United 24 і армія дронів від Мінцифри, які дійсно багато забезпечують. Є велика кількість волонтерських організацій, просто людей, як моїх знайомих, яким я сказав, що на Аліекспресі замовити, щоб зібрати дрон, вони зібрали, і ми ним працюємо. Ми працюємо всі разом, і це в цьому наша перевага. Якщо говорити стосовно кількості застосувань тих самих FPV, з відкритих джерел наразі перевага на нашому боці плюс-мінус 70 на 30. Десь так.
Ну і
Ну, але
Зрозуміло.
наостанок, так, Джоконда.
да, я б додав, що, ну, є мінус в нас в тому, що держава менше якось зацікавлена в цьому, тому що з іншої сторони, як ви казали, фурами заводять, це може бути і правда, тому що вони вже працюють і вночі. У нас, наприклад, таких випадків я ще не зустрічав, щоб з тепловізійною камерою працювала там FPV вночі. В них їх набагато більше, і вони їх, ну, не шкодують використовувати. Тобто, якщо ми отримуємо там 20 FPV, то ми якось більш ретельно їх стараємось використати, щоб завдати максимальної шкоди.
Не шкодують, просто масою.
А з іншої сторони, їх просто пускають куди тільки можна.
Зрозуміло. Між тим вам дякуємо за вашу роботу, попри те, що дронів у нас менше, але бачите, у нас за ними стоїть просто еліта наших військ. Ви похвалили піхоту, але у нас всі для нас елітні війська, аеророзвідка зокрема. Командир взводу тактичної глибини позивний «Лексус» був у нас в студії, командир взводу ударних дронів позивний «Джоконда», гвардії наступу «Буревій» Національної гвардії України були в нашій студії. Хлопці, надзвичайно вам дякуємо за вашу роботу. Якщо у людей, які дивляться зараз наш ефір, виникає питання, а як же нам конкретно докластися, це ж так дорого. Ні, один FPV-дрон коштує $300. Ви можете просто закупити скиди. У Буревія є сторінка, звертайтеся. Хочете допомогти конкретно їм, їхні розрахунки є, допомагайте конкретно тим хлопцям, з якими ви зараз познайомилися в ефірі.